Добрий вечір всім нашим підписчикам, всім добрим людям. У нас вечеря. Уже в нас знову на завтра немає корму. Він у нас просто вилітає кожен день. Котиків дуже багато, додавалося в тому дворі, і там, по всій окрузі. І дуже швидко розходимося. Дякуємо, хто нам допоможе. Будуть котики, і я дуже вдячна.